Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні на занятті я пропоную вам подорожувати у казковий ліс. А як нам до нього потрапити? Для цього треба сказати чарівні слова. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ати, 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 починаємо ми грати. С, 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 нас чекає безліч чудес. Діти, ось і потрапили ми з вами до казкового лісу. А чому він казковий, спитаєте ви мене? Тому що в ньому живуть різноманітні звуки. Послухайте їх. Що ж ми з вами почули у цьому лісі? Як шуршить листочок, накрапає дощик, шумить вітер, співає пташечка, а он десь далеко кричить філін. Діти, зараз у лісі ми з вами чули немовні звуки. Немовні вони тому, що за допомогою цих звуків не можна скласти слово і розмовляти цими звуками. До немовних звуків можна віднести звуки природи, звуки музичних інструментів і багато різних звуків, які ми з вами чуємо навкруги. А наша подорож продовжується. Подивіться, як гарно навкруги. Ой, а хто ж це сидить? Та це ж маленький засмучений їжачок. А що в нього трапилося? Зараз ми дізнаємось. М-м-м. Уявляєте, дітки, їжачку дали домашнє завдання створити музичний оркестр, а музичних інструментів йому не дали. Але ми йому повинні допомогти. А нам допоможуть немовні звуки. Створити лісовий оркестр нам допоможуть шматочок паперу, пляшка з камінцями і стакан з водичкою. Послухайте, як вони звучать.
Отже, дітки, це були немовні звуки. А які ще бувають звуки? Правильно, ті звуки, які вимовляє людина. І називаються вони мовні. Все, що ми навкруги з вами чуємо, це звуки. Вони всі різні. Я зараз говорю, і ви чуєте звуки. Це звуки людського мовлення. І за їх допомогою люди можуть спілкуватися. Із мовних звуків складається мова спілкування. Українська, англійська, французька. Різні бувають мови, їх дуже-дуже багато. Будь-яку мову треба поважати, її можна вивчити, знати, спілкуватися нею. Але любити, берегти, спілкуватися і пишатися треба рідною мовою. А яка рідна мова? Наша рідна мова, діти, українська, красива, багата, милозвучна. І всі слова, звичайно, в неї складаються зі звуків. Мовні звуки, малята, можуть вимовляти тільки люди, тому що для цього вони мають спеціальні органи. Ці органи називаються органи мовлення. Прослідкуйте, будь ласка, що мені допомагає промовляти ось такі звуки. Б, М, П. Правильно, це губи. А зараз Л, Н. Кінчик язика. А що мені допомагає промовляти звук Р? Це вібрація кінчика язика і повітря. Отже, дітки, вимовляти звуки нам допомагають губи, зуби, язик. Це мовленеві органи. І щоб вони добре працювали, треба для них робити зарядку. От я вам пропоную зараз зробити таку вправу, яка називається трубочка. А зараз зробимо посмішку. А тепер будемо робити і трубочку, і посмішку разом. А зараз зробимо таку вправу, яка називається лопатка. Треба язичок покласти на нижню губку.
Покласти і не рухати. А ще така цікава вправа називається лошадка. Язичком причмокуємо, а щелепа не рухається. Ось такі чудові вправи ми з вами зробили для нашого мовного органу. Дітки, подорож наша продовжується, і ми, подивіться, кого ми зустріли. Та це ж білочка. Ой, яка вона гарнесенька, рудесенька. І вона для вас приготувала завдання. Вона хоче, щоб ви послухали уважно, як її називають. Коли ми вимовляємо слова, кожен звук важливий. Всьому на світі назва є і звіру, і предмету, і все, що тільки бачить око, над нами і під нами, і все, що в пам'яті у нас, зазначено словами. Білочка хоче, щоб ви знали, як її правильно називати, і ніколи не путали з іншими словами. Зараз я буду називати слова, але один раз я скажу правильно, а всі останні – ні. А ви повинні почути, коли я скажу слово правильно, і плеснути в долоньки. Слухайте, будь ласка, уважно. Гілка, мілка, пілка, білка. От бачите, малята, змінився тільки один звук і вже з'явилося нове слово. Молодці, дітки, ви впоралися із цим завданням. Яка чудова подорож у нас з вами получилася. Але нам час повертатися. А як же це зробити? Треба зробити ось що. Закрийте, будь ласка, очі і послухайте звуки природи. Діти, сьогодні наша подорож нас познайомила з мовними і немовними звуками. До мовних звуків відносяться звуки, які вимовляють люди. А до немовних – всі останні звуки, які ми з вами чуємо. Дякую вам, малята!